Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Оршовець, мене дивує одне: як наш міністр оборони Умеров і кумир українців, генерал Залужний, якому всі українці ладні цілувати ноги і руки, не бачить, що перетворилося мобілізація? Як не бачить наша обласна чернівецька влада, наприклад, а я з Чернівецької області? Що перетворилася мобілізація? мобілізація перетворилася в звірячий відлов людей. Людей відловлюють. Ви знаєте, це як в лісі. В Чернівцях ТЦКшники їдуть здоровенні, вгодовані мордовороти і кидаються натовпом на одну людину. Крутять, кидають машину, везуть в обласний ТЦК. І як в лісі? Хто хворий? Того ловлять, хто сильний, то відбивається і тікає. Що це? Це Україна. Що буде робити та людина, яку побили на вулиці в Чернівцях, кинули в ТЦК, а потім кидають на фронт? Вона буде воювати? І як буде воювати? В тилу у нас 700 тисяч чиновників, в тилу у нас до 400-500 тисяч право, ліво, середня охоронців. Це майже мільйон двісті чоловік вгодованих, ситих, на добрих зарплатах, які за два роки війни наїлися добрячі, під'їли, збагатилися, озолотилися, їх не чіпають. А хворих робітників та селян, бідняків. А ловлять уже на вулицях, як диких звірів, і кидають в клітку. Мобілізація перетворилась на звірячий відлов людей. І добря з цього не буде. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, Сокіряни Чернівецької області. До нових зустрічей!